Всім привіт з Верховцева, Дніпропетровська область. Що хочу, зараз покажу вам, що продалося і що ми маємо знову накупили. Із чотирьох коліс у нас лишається два. Отаких гарних. Ціна буде за пару 3,5 тисячі гривень. Отакі от скати лишаються по 600 гривень штука. Продаються парно. <clears throat> По цьому мотору коментарі писали. За коментарі, звісно, дякую. Все одно, які б вони не були негативні, позитивні, вони продвигають канал. Мотор проданий. Буквально тільки що дядько скинув предоплату. І комплектація в нього от така. З карбюратором. Зараз карбюратор стоїть порядка 900 гривень. Генератор, якорь, все присутнє. Так. Зараз подивимось, що лишається у нас з мототехніки. Це в мене он біда трапилась. Буду відкручувати зараз гідропідсилювач керма. Да, до речі, може, кому треба отаке колесо ще я маю. МТ. В принципі, оце отак от виглядає вся та мототехніка, що була в прошлому відео на евакуаторі. Ну, ні, є ще планета. Нагадаю, мотор 2000 гривень. Не знаю, що з ним, спробую запустити, буде дорожче, якщо буде робити гарно. Отак, як він є, в такій комплектації з генератором, з карбюратором. <clears throat> З усім. Так. Так. Зараз покажу все. І лишається у нас ще з минулого відео планета. По планеті, нагадаю, проблеми по коробці передач. Запускати не запускав, ціна 6 тисяч гривень. Документи в наявності. Запущу, буде дорожче. Так що дивіться самі. По цій автівці. Чоловік оставив предоплату. Отак от.
Оце все, що в моторному відсіку. Рычаги, ступиці, полуося, оце все, супорта, це вже все продане. Лишаються лише двері, <clears throat> задня підвіска. Так що, якось так. Хто може і хотів, але сумнівався. Люди не сумніваються і купують. От так вам ще покажу, що зараз буде, щоб не сильно перематували. Нема там що перематувати, відео коротке. Лишається у нас мотор. Ось в такому стані у нас тут щеплення. Хтось його навіть полірував, притирав. Не думаю, що мотор буде поганий. Тому давайте так. Мотор буде стоїти 3000 гривень. В такій комплектації, як є. Отцепляю ось дві цих регелі. І він поїхав до вас. Ціна 3000 гривень. Вихлопні, дивіться, нержавейка зроблені так, як треба на тяжолий. І може кому треба документи. Дзвоніть, пишіть. Хто просив мене по редукторах, не встигаю редуктора винімати. <clears throat> Просто нема часу. Так, нагадаємо за Москвич. Москвич 12 тисяч гривень з червоним салоном. Зате сказав, зате сказав. Так, от таку от шістерочку пригнали на днях хлопці. По дніщу ціленька. Місцями є, звісно, такі моменти. Різна резина стоїть. Ну, вся вроді то як і по ходовій нічого така їде непогано. Як сильно дуже навалити, то є, звісно, легенький димочок. Проскочив і пропав. Так, дивимося лонжерони. Видно, лонжерони, бризговики, це все ціле. Зараз з вами перевіримо і акумулятор, і все. Так, тут лонжерон цілий, не сверлений, бризговик цілий. Можете глянути, у нас он роса. Це ранок 13 жовтня. Запускаємо разом з вами, перевіряємо акумулятор, все перевіряємо. Страховка тут у нас присутня ще на півроку. Так.
Коли трогаєшся, є трошки провальчику. Іноді холостий малий. Ну, холостий взагалі малий. І це не тому, що вона холодна, це вона і на гарячу так. Трошки є провальчик, потім іде. Карбюратор бажано б, може б і піддивитись. Ну, як такового диму нема, але як дуже навалиш, то трошки проскочить. Кажу, як є. Так, по кабіні. Дивимось. Оця штука, може кому треба буде інша, є. Акумулятор у нас в нормі. Машина запускається. Мост не виє. Їде добре. Під охороною собак. Так, прицепне є. Та, в принципі, і все так. Особо нема що тут показувати. Сказав, що резина різна. <clears throat> Подивились. Дивіться, акумулятор який стоїть. От фірма його. Це для тих умників, які мені фоткають одне, приїжджаєш по факту друге. Правда, да? Чоловік знає той, що я показую на прицепне. Якщо він дивиться, він пойме. І по комплектації питаєш людини. Все в комплекті, все. Оказується, стартера нема. Так, і отаку от, <clears throat> можливо, нову зірку канала придбав. Ну, подивимось. Не будемо загадувати. По авто. Електрообладнання на ній перебрали. По мотору чистенька, сухенька. Стояла вона десь 1,5-2 роки. Чоловік її поварив по дніщу. <clears throat> Но не доварив там двері. Я зараз отак обійду, покажу вам. Це все готувалось, підшпакльовувалося, собиралось на покраску. Чоловік робив сам.
Ось такі моменти не доробив. Вон підкрилки є, резинки ущільнювачі он є, запаска є. Резина ззаді отака зла. Із нюансів, що він не доробив, це ось таке, отут дірки. Вон дірка в дверях. Ну і вон на крилі. Так, акумулятор стоїть не її, стоїть мій. Це її заряджати не пробував, не встигаю, нема часу. Ось така вона по кабіні. От. Зараз також спробуємо запустити на холодну. Нема коли поприбирати. Так, що у нас тут? Дивіться на датчики, холодно все, ніхто нічого не... Підкажіть, може хто в курсі? Стрілки всі працюють. Датчики стрілочні всі працюють. Но оце вся гірлянда світиться. Що це може бути? Хто підкаже, той молодець. Хто напише якусь фігню, той не молодець. Но все одно хай пише. Вони все одно не молодці, а пишуть. За це їм дякую. Так, моторчик шепче. По моторчику перероблено ось масляний фільтр. Моторчик 402. По ходовій щось підстукує, звісно. Десь може яку резиночку поміняти треба. Но Но ціна авто буде у нас 15 тисяч гривень. З отим акумулятором, що стоїть у кабіні. Не з цим. Якось отак от. Цю приганяв. Приганяв здалеку, аж з сусідньої вулиці. Так що якось так. Чекаємо на ваші пропозиції. Адекватні. І дзвонимо, пишемо. Отут тут номер телефону. Кому ще цікаві які запчастини, подивіться попереднє відео, там є про запчастини. Ну і все одно даже тих, що не побачите, все одно телефонуйте, питайте. Є багато чого на мотоцикли. Юпітер Планета. Всім удачі, всім пока.